Секта! Вибач, секта, виходь на сцену, секта!
Почнемо з чогось весняного, мабуть. То, е, я лежу у ногах міського люду, випльовую гроші, цілую асфальт. Виживаю як можу, любою ціною, з чужих рук беру те, що буду жувати. В мене є дім і найліпша людина. Я сиджу під дверима, хоч вона живе в нім. І я маю підвал, він дещо більш теплий. І там маю друзів, хоч багато нулів. Але скоро прийде весна, і мені стане легше, більше друзів і більше грошей. З двору мене проженуть до парку, не вперше. Там я зможу хоча б ловити мишей. Пил мене душить, хоч я і не скаржусь. Є тільки їжа, м'ята й вони. Через рухи повільні випльовую душу, можу днями й ночами не пити води. Я топчусь по грошах, тих, що потім проїм. Невже ж я настільки їм до вподоби? Але чому я міркую, чому не начхати? Стільки питань, це всього лиш коти. Така хероборочка, добре. Так. Е, діла йдуть погано, а комфорт стає принципом. Люблю залишкове тепло в вогкій ванній, що лишилось по тобі, бо ти завжди перший. Тобі таке, те... <laughs> Тобі таке не любо, моя черга далі. За такої розбіжності в наших смаках я завжди залишаю вікна відчинені. Чи то після тебе, чи, пі... чи то після себе, чи то після пари, але прошу помітити, що я кажу правду. І нехай провина завжди на мені, я не втрачу надії, що ти колись будеш мислити про наслідкові зв'язки. Перед цим йдуть причини, і це теж поміть. Нескінченний потік непотрібних тирад заб'є мої вуха білесеньким шумом. Я наче й мрію, але вже й бачу, як ти будеш думати, чи правду я кажу. Наперед передбачу доречність цих слів. Це питання незручності, більше безпеки. І подібно до тих гострапих кротів вже не зможу втягнути повітря у себе. Хвилина. Добре, тоді швидко, швидко, зараз. Е, е, пасок здавлює нутрощі міцно, стискає тебе до простіших клітин. Це закладено Богом, а може наукою. Всі турбування в твоїй голові пояснити же можна так само і легко, як стиснення органів поясом джинс, як зіткнення тіл близ парадних дверей, друзів і подруг, тварин і дружин. В порожньому ліжку ти будеш один, з тобою лиш думка про помилки в діях отих близ парадних кімнатних дверей, що мають ще сили втримати тіло. І натиск його під масою інших. Ти ж <laughs> таких же ще теплих, скоро гарячих. Фарба тілесно розмажеться ліжком, твої простирадла лиш будуть незаймані. Все стискається лиш з твоїм мозком, і звідти підійде сигнал до секундних реакцій. Ці речі прості лиш тобі зрозумілі, а інші з цим розбираються самі. Давай же займемось з тобою коханням, злітають зі стелі слова нескладні. Твої простирадла лиш будуть незаймані, тіло стискають манжети і ремні. Дякую.